Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми досліджували зручність нашого міста. А сьогодні ми дізнаємось про... Відгадайте спочатку загадку і здогадаєтесь, про що піде мова. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це? Книжка. І ось сьогодні ми дізнаємось про бібліотеки та книгарні нашого міста. Малята, є таке прислів'я: дім без книги, як день без сонця. Так влучно говорять в народі про важливе значення книги у нашому житті. Книги відкривають нам широкий світ знань. А де живуть книги? Ви задумувались про це? Бібліотека – це справжнє царство книг. Слово бібліотека складається з двох частин – бібліо і тека. Бібліо означає книга, а тека – це сховище. Бібліотеки є в містах та селах. Книжок у бібліотеці є дуже багато. Є вірші та казки, книги про тварин, природу та цікаві пригоди. Є дуже корисні книжки, словники, довідники та енциклопедії. Є старинні книги, написані дуже давно, і всі ці книги зберігаються у бібліотеці. Їх можна почитати у читальному залі бібліотеки, а можна взяти додому, прочитати і повернути назад. Як потрібно користуватися книжкою? Ми розглянемо, послухавши віршик Ганни Чорнобицької «Не брудни книжок». Це була чистенька книжка, а тепер брудна вже стала. Може, киця, може, мишка уночі її читала. Чуєш, кицю, чуєш, мишко, не годиться так робити. Як читати хочеш книжку, спершу лапки слід помити.
А ще перегортати сторінки треба за кінчик, користуватися закладкою. Надірвані сторінки слід охайно підклеїти. Запорізьким бібліотекам 2 роки назад відзначали 120-річчя своєї роботи. Це Запорізька обласна універсальна наукова бібліотека. Зараз у ній обладнані і куточки для дітей з книжками. Це Запорізька обласна бібліотека для дітей «Юний читач». Пам'ятаєте, ми розглядали цю будівлю з книжкою на даху. Це Центральна дитяча бібліотека імені Андросова. А це книгарні, де книжки можна купувати. В Україні запустили безкоштовну онлайн-бібліотеку для дітей. Вони пропонують сотні дитячих книжок українською та англійськими мовами. Застосунок має дружній для дітей дизайн, смішні тваринки-аватари та зірку в нагороду за кожну прочитану книгу. А зараз, малята, пропоную пограти в гру «Впізнай казку». Я вам розповім уривок української народної казки, а ви назвете її. Приготувалися? Почали. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, знесу я вам яєчко не просте, а золоте. Відгадали? Так, наступна казочка. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було, йдучи, наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би й хто кликав. Відгадали? Наступна казочка. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трішки. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Думаю, ви зразу ж відгадали.
Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко, велика та все велика. Яка це казочка? Ну, звісно, це лисичка-сестричка та вовк панібрат. Ближче, ближче, човнику, до бережку. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. Як називається ця казочка? Правильно, Івасик Телесик. Які ви, пано сусідоньку, мудрі, а де ви такого розуму навчилися? Питають, бувало, його. А він, було, тільки голівкою кивне. Біда навчила, каже. Знаєте цю казочку, малята? Якщо ні, то ми з нею познайомимось на наступному тижні та з її авторкою. Малята, поділіться світлинами вашої домашньої бібліотеки. А ще відвідайте дитячу бібліотеку у місті та познайомтесь з новими книжечками. До зустрічі, малята!